В цьому відео я хочу згадати 2024 рік, весь сезон, наші рослини у горщиках і мої рослинки у саду. Зразу хочу попросити вас пробачення, що трошки в мене змінюються кадри, то горизонт, то вертикаль, але що було в мене відзнято, те я і скомпонувала в це відео.
В цьому році ми розпочали наш сезон стандартно 1 березня. І березень був напрочуд теплим, сонячним. Наприкінці місяця була температура навіть плюс 20-23 градуса. І початок квітня теж завдався дуже-дуже теплим. А вже 14 квітня в нас прийшла нова поставка гортензій, основна частина з яких були широколисті гортензії.
Ну і ось такі приїхали в мене гортензії широколисті. Приїхали не в дуже гарному стані, тому що пагони вже досить великі, а закриті в машині вони були десь тиждень, бачите? 16 квітня, пташки співають, трошки моросить дощик, дуже холодно, плюс 7. Квітневе літо скінчилося, я би так сказала. Але що робити? Погода в цьому році дуже мінлива. У нас така собі гойдалка, то плюс 25, спека неможлива, то плюс 7. Що там? <laughs> Щось мій Рудасік побачив. Що там, Рудася?
12 травня і погодні гойдалки в нас продовжуються. Квітень був наче літо, потім похолодання, потім знов літо і знов похолодання. І ось на сьогодні ми на ближчі 3 дні очікуємо знов такі ж похолодання і приморозок на ґрунті. Але проблема цього сезону в тому, що начебто все рано прокинулось, а після того, як пішли похолодання, рослини не встигають адаптуватись і з'являється хлороз. Я все думаю записати окремо відео по хлорозу.
І я таки його записала, посилання на нього залишу в описі до цього відео і також в підсказочки зверху. Але розслабитись травень місяць мені все ж таки не дав, тому що начебто погода налагоджувалась, дощу взагалі не було у травні місяці, і вже в 20-х числах травня знов повернулись приморозки, досить суттєві. І всі широколисті гортензії, які я тільки но винесла на вулицю, тому що до цього я їх виходжувала у тепличці, я вимушена була знову занести у теплицю.
Тож, що, синочок, до роботи?
Йдемо. Так.
Заходь, занось. Зараз мама до тебе приєднається і потім покажемо вам наш результат. Ну що, синочок, ми справились?
Так.
Показуй, що ми зробили. Ми все переставили, да?
Правило, прям все треба.
Усе рядочками по сортах, щоб нічого не переплутати.
Після приморозків знов почалась жара, дощу ми так і не побачили у травні.
Що ж, закінчується травень, <clears throat> і, як бачите, закінчується він дуже яскраво. І півонії, і іриси. Окрім того, ще й вже троянди почали квітувати. Ще й досить рясно, так що чекаємо на дощик, нам його обіцяють наступних пару днів. Але зараз, звісно ж, спека. Це вже півонія відквітувала. Ну і наші гортензії вже і під навісом, вже затіняючу сітку натягнули, бо дуже спекотно в цьому році. Відрегулювали полив. Тож ось така в нас зараз краса. І ось так виглядає наша площадочка на 1 червня, перший день літа. В червні волотиста гортензія тільки-тільки нарощує свої пагони, тільки закладає волоті, а квітувати починають тільки декілька ранніх сортів. Окремо підійшла до сорту Полістар, бачите, вона одна з самих ранніх і вже готується квітувати. Взагалі в цьому році я цей сорт не обрізала низько. Якщо я обрізаю на дві бруньки всі кущі, то ці взагалі не обрізала, як рекомендують. Вирішила проекспериментувати, і, як бачите, воно дало гарний результат. Зараз покажу вам. Ось бачите, які зараз в мене кущики у 5-літрових горщиках. І усі стоять у квіточках. І ще один сорт, який вже готується квітувати, теж із дуже ранніх, це сорт Вімсред. Бачите, в нього теж дуже темно-червоні стволи, пагони, і ось вже закладена волоть. Ще із дуже раннього вже готується квітувати гортензія деревоподібна сорбет. Да, ще суцвіття маленьке, бачите, геть малесеньке, але воно потрошку підростає і скоро заквітує. А ось всі інші сорти, бачите, ось це вже признак того, що формується волоть, але вона тільки за місяць себе проявить.
Тож, розпочинаємо з літо. В мене таке зелене море зараз. Дуже гарне, дуже яскраве. Весна була не дуже до нас ласкава. То було сонечко. Сонечко і мороз в нас перемежалися, але нічого, все позаду. Липень зустрічає нас спекою. Сьогодні 1 липня і нам обіцяють десь плюс 34. Зараз знімаю дуже рано, о 7 ранку. Більша частина моєї площадки, як бачите, ще в затінку. Площадочка в мене навіть не на низькому старті, а вже квітує частково, десь 1/3 моїх гортензій. Всі гарненькі. Так жарко, і сьогодні вже додала ще полив майже кожну годину, тому що ви ж знаєте, що нас відключають світло, і ти навіть по своєму графіку не знаєш, чи буде світло, чи ні, включать раніше, пізніше.
Але, на жаль, так сталося, що ми не впорались. В липні було дуже жарко, а особливо потерпали наші саджанці при високій температурі і сильному вітрі. І на все це ще наклалось дуже часте відключення світла. Частина саджанців моїх підсохла досить суттєво. Тому надалі я знімала більше мої гортензії, мої рослини, висаджені в ґрунт.
А це квітують мої вже гортензії. Це сорбет, пінк Анабель, а за нею Анабель білосніжна. Ось такий він спекотний липень. Не можу не показати вам ось таку Golden Анабель. Бачите, яке в неї цікаве листя. Може, зараз не дуже гарно видно, воно двокольорове, темне-зелене і світло-зелене. І сам кущ, ну, гарнезний.
Серпень був теж дуже-дуже жарким. Гортензії почали поступово переходити у яскраво-рожеві кольори. І що цікаво, в цьому році дуже багато сортів в мене дало другу хвилю квітування. Ось ви бачите колорфул коктейль. Перший ярус вже перефарбовується у рожевий колір, але кущ дає другу хвилю. І ця друга хвиля встигне повністю проквітувати. Це я покажу вам згодом. Тому що квітував цей кущ неймовірно гарно. Минуло 2 тижні, і ось наш верхній ярус, друга хвиля квітування, починає потроху розпускатись.
І чим вона цікава? В неї теж біла верхівочка така, але вона ніжна-жовта, вона як світиться.
Дуже красивий сорт, дуже гарно тримається. І потім, бачите, як перефарбовується в яскраво-яскраво рожевий.
І ще хочу показати вам саджанець Фрайз Мельба. Вона теж квітувала в мене з другою хвилею.
І цей саджанець квітує трохи пізніше. Висаджений він був у минулому році, але бачите, який дуже пишний. І чомусь квітує він так на півкуща, я б сказала. Не знаю, чим це обумовлено, але половина куща, бачите, тільки заклала суцвіття, а половина вже темно-рожева і декілька світлорожевих. Серпень пішов, але спеку не забрав. Тож волотисті все ще потерпають від спеки сильної. На цьому кущику не дуже це видно, це фрамбозіні ренсам, бо він дуже темний. На світлих сортах підпеченість дуже видно набагато більше. А ось так підсохли світлі сорти. А деякі білі сорти, до речі, вони не стільки спеклись, скільки перейшли у зелений колір. Так, вони ще далі, це в мене діамантіно, будуть підсихати, бо з зеленого вже ніхто нікуди не перейде. Так, на жаль, немає саме сортів, на мій погляд, які витримують або не витримують спеку. Всі вони, якщо висаджені на суцільному сонці, погано проливаються і не мають шару мульчування достатнього, всі вони будуть підсихати. В мене в цьому році підсохли усі гортензії. І я вважаю ще і тому, що було дуже спекотно. Іноді волотисті гортензії горять навіть не температури, не від того, що вони недополиті, а тому, що жарке повітря плюс легкий вітерець спалює нам усі наші пелюсточки. На жаль, але що робити? Таке життя. Що можу сказати як висновок? Ось це дуже жарке літо, воно підпалило багато гортензій, волоті не витримали все ж таки спеки. Але воно ж дало дуже багато другої хвилі квітування у багатьох сортів. В мене це і Strawberry Blossom, бачите, дві білі волоті. Поряд Little Quick Fire. Ось відквітували волоті, а ось біленька. І колорфул коктейль, бачите, теж має нижній ярус перше квітування і другий ярус друге, а, мабуть, ще й третю хвилю квітування, бо ще навіть не біла.
Жовтень місяць. Все більш-менш підсохло, але ще є яскраві волоті тих гортензій, які давали другу хвилю квітування. І, як бачите, наш колорфул коктейль самий найяскравіший зараз в моєму саду.
Друзі, ну що, і тепер по висновкам. Я передивилась багато інформації, літератури про те, що цей 24 рік був найспекотнішим за всю історію спостереження за температурою, за погодою. Досить тепла осінь затормозила підготовку рослин до зими. Вони не скидували листя, особливо широколисті гортензії. Це теж не дуже гарно. Тобто я ще в своїх рекомендаціях казала, що не поспішайте вкривати гортензії, поки не буде стабільного мінусу. А стабільного мінусу ось зараз середина січня, так, на жаль, і не було. Наша зима стає коротшою і більш теплою. Це пояснює, чому досить багато рослин, які раніше в нас не зимували, зараз більш-менш зимують непогано, і якщо немає пікових якихось морозів, вони не вимерзають. Але і літо стає довшим, спекотнішим, і осадків, дощів набагато менше, ніж їх було раніше. Тож, які мої висновки? Білі сорти на повному сонці, можливо, я садити вже не буду. Тобто, якщо є у вас вибір посадити яскравий білий сорт на повному сонці або в легкому затінку, все ж таки обираємо легкий затінок. Коли ми думаємо, чим підживлювати, окрім комплексних добрив, я вам пропоную все ж таки не забувати про монофосфат калію або друге таке дуже гарне добриво – це пікацит, який теж містить калій та фосфор, і ще й підкислює ґрунт навколо рослини. Це добре гарно додавати на початку сезону, тобто це квітень місяць, і потім починаючи з серпня місяця. Крім того, що воно дуже гарно підживлює і дає зростати кореневій системі, воно також готує нашу рослинку до якихось температурних катаклізмів і сильного похолодання, і сильної спеки. Не забувайте про мульчування. Я в цьому році в одному з відео давала таку більш детальну інформацію, як правильно мульчувати рослини. Шар мульчі повинен бути 5-7 см. Саме такий шар дасть змогу накопичувати вологу і поступово віддавати її рослині.
На цьому, можливо, вже і все. Побачимо, яким буде цей 2025 рік в нашому розпліднику. Ви бачили, що я зробила дуже велику трансформацію в своєму саду, підсадила дуже багато сортів. То якщо в цьому році в мене було відео, де я показувала 35 сортів гортензії, то в наступному, я думаю, буде і 50 сортів одночасно в одному відео. Друзі, до побачення! Зустрінемось в наступному відео, яке вже буде присвячене обрізці волотистої гортензії. До побачення і до зустрічі на каналі Декоративний сад.